Друзі, всім привіт! Потрапило мені кілька термохотів на ремонт. Основних причин не сказали. Ну, тобто, в принципі, у кожного там була своя проблема, але в загальному все сказали: зробіть що-небудь, щоб вони працювали по можливості. Раніше я такими ремонтами не займався, але ремонтував багато електрочайників. В принципі, це той самий електрочайник, але трішки більш продвинутий. І хочу поділитися з вами проблемами основними, з якими я стикнувся, подивився кілька відео і от розкажу самі основні проблеми, які з ними можуть бути, як це продіагностувати і що можна навіть сам власноруч відремонтувати. Тобто такі самі простенькі варіанти і дешеві. Саме головне, що дешеві. Тобто, чи буде сенс його ремонтувати, якщо вартість там запчастини роботи буде перевищувати там покупку нового. Але розкажу якраз про типові несправності таких приладів. Значить, з чого ми почнемо? Це із викручуємо нижню кришку, вона на двох саморізах стоїть, десь ось цих всіх сторін. Викручуємо їх, покажу на прикладі такого термохота Sinbo SK2395, але в основному причини і будова у них більш-менш однакова, там тільки за винятком деяких нюансів. Значить, саме на цьому термохоті була проблема, що при підключенні в мережу він не вмикався, тобто ніяких признаків життя він не подавав. Почав продзвонювати проводку. Значить, у нас ось ідуть три контакти, значить, заземлення і фаза 0. Вони під'єднані до термореле. Буває таке, що в таких термохотах він один, в цьому варіанті їх два. Тобто подвійний захист. Значить, нам треба буде перевірити, ось з цієї сторони видно. 1, 2, 3, 3 виводи. Це у нас ідуть тени. Чому їх 3, а не 2? Тому що два контакти йдуть на кипятіння.
до 90 градусів, якщо не помиляюсь, і два контакти вони йдуть на підтримання тепла. Тобто різне споживання і до різної температури вони піднімають, ну, нагріваються. Далі у нас помпа і, в принципі, плата управління із сенсорними кнопочками, які у нас з цієї сторони знаходяться. Тобто там система управління зовсім простенька. Значить, проблема була в чому? Він не запускався, і після прозвонки проводки, ось як бачимо, у нас ось підключений один тен з цієї сторони. Тут ось підключений до термореле другий тен, і одна проводка у нас йде нижче. От буквально десь в цій стороні, не буду зараз розбирати, принцип буде зрозумілий. Там стоїть ще одне таке термореле, і в розрив якої проводки, оцієї, стоїть термозапобіжник, який у випадку, якщо дуже перегрівається прилад, він вигорає і цьому забезпечує захист всього приладу, щоб не було більшої біди. І от буває таке, що він виходить з ладу, його треба продзвонити мультиметром. Тобто, якщо на прозвонку ставити мультиметр і він не подає признаків, ну, сам мультиметр там не пищить або нема показників, то значить цей запобіжник треба поміняти. Як перевірити, чи в ньому проблема чи ні, його треба буде зняти і проводку, наприклад, він тут стоїть, ось, ви його прибираєте і замикаєте проводку між собою, але буквально там на секунду. Закоротили проводку, перевертаєте, вставляєте шнур в термохот і в розетку буквально на секунду. Якщо у вас тут десь щось загорілася, якась лампочка, значить проблема в термохоті, це на старті, тому що буває таке, що ще й будуть проблеми з теном. Тени, так, в принципі, з цим, я думаю, зрозуміло, да? Тобто міняємо цей запобіжник, на ньому є маркування, можна подивитися і знайти такий самий. Ціна питання, ну, десь приблизно гривень 10. Тобто своїми силами за 10 гривень можна буде відремонтувати. Буває таке, що виходять з ладу тени. Тени також можна, нічого не розбираючи навіть, також мультиметром, зняти клеми оці і перевірити їх на обрив. Якщо у вас буде показувати якісь Скількись Ом, здається, може бути чи 750, чи там 85, ну, в залежності від варіантів тенів, але воно повинно щось показувати. Якщо є обрив, значить проблема з теном. Цікаві ці термохоти тим, що не так як в електрочайнику, хто може стикався, що в електрочайнику впаяний на дні сам тен, і в принципі ремонтувати такий чайник нема сенсу, якщо тен згорів, тому що вони не міняються. Тут же ж по периметру йдуть тени, і замінити їх набагато простіше, але треба підбирати під напругу. Так, з цим наче все. І ще з чим стикнувся: помпа. В одному із варіантів була проблема з помпою. Вона підплавилася, крильчатка сама всередині, і дуже погано працював. Якщо подати на нього напругу напряму, от від 8 до 12 вольт, був варіант там, здається, від 9 до 18 двигун, то він наче крутиться, але чутно, що йому досить важко. Розібравши, подивившись всередині, що підплавлена крильчатка, і через це термоход не працював, не качав воду. Його треба було заміняти, але питання там десь в районі 400 гривень, а такий термоход, здається, десь тисячі півтори. Тому сказали, що нема сенсу, тим паче він уже досить давно працює і вирішили купувати новий. Тобто може бути проблема ще з помпою. Але є один нюанс, що може бути таке, наче двигун працює, чутно, що помпа качає, води немає. Буває, він підклинює, його треба розібрати. І між крильчаткою, і отут ось стоїть крильчатка, і нижньою частиною самої основи помпи буває накіп, її треба почистити, і це теж виручає. І ще на одному якраз завдяки цьому термоход запрацював, тобто почав качати воду. В принципі, це основні такі питання і проблеми, які можуть бути з ними. Це те, що йде по електроніці, і те, що можна продзвонити. Тобто можна буде відразу перевірити провода, і ви зрозумієте, що там тен згорів, і дивитися, чи є сенс його ремонтувати. Якщо вийшов з ладу термозапобіжник, це взагалі самий простий варіант і дешевенький, що можна також самому зробити. Ну і залишається помпа, яка коштує грошей, і не факт, що це вас спасе. Але, в принципі, як варіант, можна спробувати, якщо вам, так скажемо, річ дорога, або хочете спробувати його відремонтувати. І ще одну скажу інформацію.
Не знаю, це лайфхак чи не лайфхак. Щодо ручної помпи. Оця зверху, коли ми натискаємо, він повинен накачувати повітря всередину, і завдяки цьому витікає у нас вода, тобто без електричної помпи. Значить, саме в такому другому варіанті була біда з помпою, вона почистилась і запрацювала, але не працювала ручна. Ручну помпу вдалося відремонтувати якраз варіантом, таким самим дешевеньким. Ідея прийшла чисто случайно в голову, але вона спрацювала. Значить, як би так показати. Отут іде ущільнююча резинка така, вся по периметру, яка прилягає отут от у нас внизу. І тут уже завдяки помпі у нас буде вакуум нагнітатись і буде працювати ручна помпа. І цей ущільнювач часом він починає слабшати. Знайти такий ущільнювач не вдалося саме під таку модель, і у нас в місті їх знайти досить складно, а замовляти, скажімо так, на авось не хотілося. Але отут ось є місце всередині, в яке можна поставити трубку, шланг, мабуть, трубка від капельниці. Сама проста капельниця, скількись там, не пам'ятаю, скільки вона в аптеці коштувала. От придбав капельницю, поставив, і якраз вона створює оцей ось необхідний кантик, який більш тепер плотніше ущільнює кришку із корпусом, і помпа запрацювала. Так що, в принципі, варіант дієвий. Перевірено, все працює. Можливо, комусь ця інформація буде корисна. І ще був варіант на одному не працював, тобто поклав я резиночку, там взагалі не було моторчика, ну старенький варіант. Тому довелося, тільки ручна є. Довелося розбирати всю помпу, дивитись, там була ще всередині ущільнююча резинка. Не буду навіть суті розказувати, кажу, що намагався знайти щось більш-менш схоже, знайшов, поставив, тобто зняв там, яка була, вона задубіла, потріскалася і з-за цього не качала.
Поставив ту резинку, але це ситуацію не спасло. Тобто все одно помпа не запрацювала і, на жаль, той термохот, ну, принаймні я не знаю, що з ним далі робити. Може, у когось є якісь ідеї, або хтось стикався і допоможе, як саме ручну помпу можна якось відремонтувати, але мені це не вдалося, тому що, кажу, я з цим перший раз стикався і вивчав цю тему перший раз, хоча по логіці там все, в принципі, зрозуміло. З сенсорними кнопками наче все в порядку, але дивився відоси, що також виходять з ладу. Ну, їх, в принципі, можна і замінити, тобто цю панельку. Або поставити просто тактові кнопки. Буде візуально некрасиво, але він буде працювати. Наче все. Основну інформацію розповів. Якщо залишились питання, питайте. По ручній помпі, якщо є у когось ідея, або хтось стикався і ремонтував, буду дуже вдячний за інформацію. І всім гарного настрою. До зустрічі!